Диктант. В лісі. сто вісім слів. Послухай текст, запиши під диктовку. Тихо в лісі, тихо. Вітер заснув, затих, і тільки зрідка колишеться серед зеленого листя. Він колишиться й цілує листя, а воно тремтить і в'ється під його поцілунками. Але це тільки на хвилину, на одну малесеньку хвилиночку, а там знову все засне, умре, ніде ніщо не ворухнеться, не стрепенеться. Тихо в лісі, тихо, тихо в лісі. Тільки над ним сонце горить рівним палючим світом на широкому безкрайому блакитному небі. Воно горить і посилає сліпучі хвилі свого ясного проміння, посилає їх туди, в ліс. І проміння падає на верховіття дерев, намагається досягти униз у гущавину, аж туди, де кінчається цівка, і могутнє коріння глибоко вганяється в сиру землю. Зверни увагу на інтонування речень та кому при переліку предметів. Перше речення з абзацу. Тихо в лісі. Тихо. Тихо в лісі, кома. Тихо. Три крапки. Вітер заснув, затих і тільки зрідка колишиться серед зеленого листя. Вітер заснув, затих і тільки зрідка колишиться серед зеленого листя. Він колишиться і цілує листя, а воно тремтить і в'ється під його поцілунками. Він колишиться й цілує листя, кома, а воно тремтить і в'ється під його поцілунками. Але це тільки на хвилину, на одну малесеньку хвилиночку, а там знову усе засне, умре, ніде ніщо не ворухнеться, не стрепенеться. Але це Тільки на хвилину, кома, на одну малесеньку хвилиночку, кома, а там знов усе засне, умре, кома, ніде ніщо не ворухнеться, не стрепенеться. Наступне речення. Тихо в лісі, кома, тихо, три крапки. Тихо в лісі, тихо, три крапки. З абзацом. Тихо в лісі. Тільки над ним сонце горить рівним палючим світом на широкому безкрайому блакитному небі. Тільки над ним сонце горить рівним палючим світом на широкому безкрайому блакитному небі. Воно горить і посилає сліпучі хвилі свого ясного проміння, посилає їх туди, в ліс. Воно горить і посилає сліпучі хвилі свого ясного проміння, кома, посилає їх туди, кома, в ліс. І проміння падає на верховіття дерев, намагається досягти вниз, у гущавину, аж туди, де кінчається цівка, і могутнє коріння глибоко вганяється в сиру землю. І проміння падає на верховіття дерев, кома, намагається досягти униз, у гущавину, кома, аж туди, кома, де кінчається цівка, кома, і могутнє коріння глибоко вганяється в сиру землю. Перевір увесь текст.